Ну, власне кажучи, хочу привернути увагу шановного товариства до розв'язання рутинних завдань викладача і яким чином штучний інтелект може допомогти нам у цих, у наших справах. Ну, передусім, маленька історія. Звичайно, що я представляю кафедру методики навчання математики Південноукраїнського національного державного національного педагогічного університету. І використання штучного інтелекту – це наша вже четверта тема, якою я керую. Перші теми були пов'язані з формуванням професійної, потім методичної компетентності. Ми дійшли до технологій, зокрема технологій на основі І К Т. І нарешті, порадившись з викладачами кафедри, в цьому навч... році, дві тисячі двадцять четвертому, ми розпочали нову тему використання штучного інтелекту під час підготовки майбутніх учителів до навчання математики. Звичайно, що говорити сьогодні про актуальність впровадження інструментів штучного інтелекту в систему освіти, ну, мені так здається, вже немає сенсу, оскільки всі розуміють, що, ну, передусім, до нас прийшли діти, представники цифрового покоління, відбувається цифрова трансформація освіти, дійсно є потреба в адаптації до нових освітніх реалій, зокрема, це і дистанційне навчання в тому числі. Ну і, звичайно, українські університети мають бути на рівні світових університетів, з тим, щоб підвищити якість професійної освіти. Як взагалі не лише зараз, у зв'язку з е, цифровізацією, ми опинилися, викладачі опинилися в складних умовах. Ви бачите, що зростає навантаження на викладача. Е, хто багато років працює в університеті, знає про те, що раніше, наприклад, робоча програма курсу, вона займала одну сторінку, хто ще це пам'ятає. Але зараз це сорок і шістдесят сторінок. Тобто навіть у таких рутинних завданнях, як підготовка робочої програми оновлення, значно збільшувався е, обсяг нашої роботи. Крім того, студенти, представники цифрового покоління. І як ви розумієте, до нас в педагогічні університети, на жаль, приходять не найкращі студенти. І, звичайно, зростає необхідність індивідуалізації навчання. Крім того, нова українська школа, врахування індивідуальних вікових особливостей сучасного покоління викликає потребу в оновленні методів навчання. Ну і складність обробки великих обсягів інформації. Метою нашого дослідження є визначення інструментів штучного інтелекту для виконання рутинних завдань викладача університету. Передусім, аналіз можливостей ШІ для оптимізації роботи викладача.
Тобто ми маємо визначити інструменти на основі штучного інтелекту, які дозволять нам інтенсифікувати розв'язування рутинних задач. Ну і крім того, розробка рекомендацій впровадження ШИІ. Щодо штучного інтелекту, звичайно, вже є означення штучного інтелекту, визначені його ознаки, і е, використовується термін «штучний інтелект» в освіті як загальний термін для опису широкого набору різних технологій, алгоритмів, пов'язаних е, з е, застосуванням у формальній і інформальній освіті. Е, види штучного інтелекту. Ось ви бачите на слайді. Я не буду вдаватися у механізми. Вони мають різні механізми, штучні нейронні мережі. Вони працюють як за зразком людського мозку, утворюючи нейронні зв'язки і, і таке інше. Обробка природної мови. Це е, ідея полягає в тому, що добираються найбільш вирогідні сполучення слів і таке інше. Експертні системи працюють за алгоритмами. Комп'ютерний зір розпізнає зображення, генерує зображення на основі алгоритмів. В освіті е, чим нам може бути цікавий штучний інтелект? Він нам дозволить аналізувати дані, дані, організувати машини навчання. Е, обробка природної мови дозволить нам перекладати тексти, е, дозволить нам редагувати наші тексти. Навіть я ось спробувала свою презентацію завантажити у Клода і попросити його, щоб він мені тези від, від, з цього, так би мовити, витягнув, щоб я потім з цим попрацювала, відредагувала цей текст. Ну і, звичайно, що нас цікавить і генеративні моделі, нейронні мережі і таке інше. Отже, основні напрямки застосування ШИІ в університетській освіті. Це, на наш погляд, ми лише на початку цього шляху, але вже майже рік ми працюємо над цією темою. Передусім, це автоматизація адміністративних процесів, персоналізація навчання, оцінювання і зворотній зв'язок. Це дуже для нас цікаво, але мені так здається, що це справа майбутнього. Створення навчального контенту, аналітика та прогнозування. Персоналізоване навчання. Ну, передусім, нам штучний інтелект дозволить створити адаптивні системи навчання, які підлаштовуються під темп і стиль навчання кожного студенту. Ми давно кажемо про індивідуальні освітні траєкторії, власне кажучи, нам може допомогти в цьому і штучний інтелект. Ну і е, Може надавати рекомендаційні системи для вибору курсів, спеціалізації для студентів і е, автоматично виявляти прогалини у знаннях студентів, формування для них відповідних індивідуальних освітніх траєкторій. Автоматизація адміністративних процесів. Ну, передусім, ми всі працюємо, ну, фактично, хто, е, я б сказала, в змішаному форматі. Оскільки деякі університети працюють дистанційно, в нашому університеті ми працюємо е, в змішаному форматі, деякі курси у нас офлайн, інші онлайн працюють, заочники онлайн працюють. Е, але ж е, ми працюємо все одно на корпоративних платформах. Корпоративних платформах, е, зокрема, ми працюємо на платформі Teams. Звичайно, що наша корпоративна платформа, при тому, що ми плануємо заняття, вона автоматично створює нам розклад занять. Але це можна робити не лише у корпоративних платформах, ще й інші, я потім покажу, інструменти. Генерація звітів присутності студентів на занятті. Ми не витрачаємо час на лекції чи практичному занятті. Якщо це відбувається на корпоративній платформі і студенти підключені, відповідно, ви навіть, принаймні в Teams, ми можемо подивитися час, який був студент на занятті, коли він увійшов, коли він виключився, коли він знову зайшов і таке інше. Крім того, існують ШІ асистенти для відповіді, для відповіді на типові питання студентів.
Поділили? Так. А мама.
Звичайно, що це все має запланувати викладач, але для нас це справа майбутнього і може бути це для нас дуже корисно.
Ну нічого.
Системи прогнозування і відсіву студентів, автоматизація процесів зарахування, реєстрації, генерація звітів. До речі, моя колега запропонувала чату джі пі ті створити звіт з міжнародної діяльності. І вона сама український філолог, і вона зробила дуже класний звіт, який був е, схвально оцінений колегами в університеті. Звичайно, що це лише матеріал, з яким ми потім працюємо, але з цим матеріалом легше працювати, ми не витрачаємо багато часу. Інтелектуальні системи оцінювання. От мені це дуже цікаво. Звичайно, що е, дуже хочеться, <laughs> щоб була автоматична перевірка письмових робіт. Якщо мова йде про тести, то це ж не проблема. Якщо тести закритого е, типу, то, звичайно, тут немає питань. Бажано, щоб ще і штучний інтелект е, перевіряв е, письмові роботи студентів і, е, власне кажучи, надавав певні рекомендації, щоб розвантажити нас. Але, звичайно, що зараз, наприклад, корпоративні платформи, в яких вже вбудовані інструменти штучного інтелекту, вони дозволяють нам принаймні не писати е, зауваження, рекомендації для студентів. Ми можемо завантажити звуковий коментар або відео і таке інше. Отже, Е, мені більш цікаво, звичайно, крім перевірки роботи студентів, це створення навчальних матеріалів. Ну, багато хто з нас користується не лише для навчань, для створення навчальних матеріалів пошуковими системами, для пошуку інформації. І тут є певні різниці е, між е, додатками, я б сказала так. Е, багато хто з нас е, користується перекладачем. Е, х- можемо запропонувати із е, певним е, додатком е, зі штучним інтелектом відредагувати текст. Ну і, звичайно, що м, навіть ми користувалися, е, я вам потім покажу, е, створенням анкети для викладачів університетів щодо обізнаності, налаштованості, обізнаності е, інс- е, щодо інструментів штучного інтелекту, які можна використовувати у професійній діяльності викладача. Тобто ми е, запропонували і Bing Copilot, і Chat G P T, ми запропонували нам створити подібні анкети, з якими ми потім, власне кажучи, перевіряючи кожне слово і редагуючи, ми створили дуже таку цікаву анкету з тридцяти шести запитань. Отже, е, тому розробка завдань для самостійної роботи студентів, ви можете навіть надати один варіант, він може вам запропонувати кілька варіантів подібних, розробка тестів і таке інше, тобто це справа майбутнього, це треба, е, цьому треба вчитися. Ну і, звичайно, автоматизація оцінювання. Як я вже сказала, що м, цікаво було б, щоб штучний інтелект нам допомагав у перевірці письмових робіт студентів, в аналізі візуальних робіт студентів. Е, звичайно, було б непогано, якби були е, штучні, е, це, це можливо, над цим працюють е, науковці, е, асистенти, е, ну і е, <clears throat> системи виявлення плагіату і взаємооцінювання студентів. Е, Є вже певний досвід у світі е, щодо м, інтеграції штучного інтелекту у викладацьку освіту. Наприклад, е, в Стенфордському університеті використовується ШІ для персоналізації онлайн-курсів. Використовується система прогнозування академічної успішності, віртуальні лабораторії з інструментами ШІ. Ну, власне кажучи, вже давно е, ну, е, використовують і наші викладачі, використовують, наприклад, е, віртуальні е, лабораторії ФЕТ е, для ілюстрації певних, наприклад, математичних залежностей. Там не лише математика. Е, В США так само є певний досвід інтеграції штучного інтелекту для, е, в університетську освіту. Я не буду на цьому зупинятися, оскільки час обмежений. Е, У Великій Британії так само використовуються е, інструменти штучного інтелекту для моніторингу, для аналітики, для інтелектуальних систем.
Ну і е, який же стан зараз спостерігається у світі? Ну, передусім, е, опитування Times Higher Education, двадцять третій рік, це е, свідчить про те, що серед таких провідних університетів світу близько шістдесят відсотків викладачів використовують штучний інтелект для підготовки занять. Понад сімдесят відсотків вважають, що штучний інтелект змінить викладання в найближчі роки. І основні застереження стосуються академічної доброчесності. Стенфордський університет. Так само е, викладачі активно експериментують зі штучним інтелектом і е, водночас потребують додаткового навчання. В Німеччині, це вже дослідження двадцять четвертого року, сорок відсотків викладачів вже спробували інструменти штучного інтелекту, зокрема чат джі пі ті, а лише двадцять два відсотки регулярно його використовують. Е, найбільш поширеним е, інструментом є перекладачі, сімдесят три відсотки викладачів німецьких університетів їх використовують. Ну а тепер Україна – це результати нашого дослідження. Ми опитали більш двохсот викладачів університетів, і може дехто з, з тих, хто сьогодні присутній на цій конференції, і брав участь у цьому опитуванні. Ну, передусім, налаштованість сім цілих вісім десятих відсотка дуже позитивно налаштовані на використання штучного інтелекту. сорок три цілих шість десятих відсотка позитивно налаштовані. Разом з цим чотири цілих чотири десятих відсотка викладачів мають високий рівень знань і навичок роботи з інструментами штучного. Тобто є вже такі люди, які мають е, високий рівень. Середній рівень сорок один цілих чотири десятих відсотки. Е, більша частина українських викладачів, так само як і інших викладачів університетів, використовує ШІ для пошуку інформації. тридцять три цілих три десятих, ну це дуже гарні такі результати, використовують ШІ для створення тестів. двадцять сім цілих п'ять десятих відсотка для створення презентацій, тринадцять цілих вісім десятих для персоналізації навчання. Тобто ми, ну ми, я б сказала, ми не відстаємо від наших закордонних колег. І одинадцять цілих шість десятих для аналізу успішності. Ось ця анкета, про яку я говорила. Ви можете считати ку ар-код і потрапити і долучитися до її заповнення. І, звичайно, ми бачимо, що у нас ось такий розподіл щодо частоти використання штучного інтелекту в професійній діяльності викладача.
Ну, звичайно, що тридцять вісім десятих відсотка респондентів вважають, що вони ніколи не використовують штучний інтелект. Мені здається, що це не досить правдива е, інформація, бо мені е, е, думаю, що це лише їм здається, що вони не використовують штучний інтелект. Навіть коли вони користуються перекладачем, то вони використовують е, лі, е, лінгвістичні моделі, це штучний інтелект. Просто, може, низька обізнаність у видах штучного інтелекту, у інструментах штучного інтелекту, вона спричиняє отакий е, е, розподіл відповіді. Ну і ця анкета була дуже е, велика, е, більшість запитань е, була закритого типу, але була можливість написати свій варіант. І ви бачите тридцять п'яте запитання, чи була робота і заповнення анкети корисною для вас. І сімдесят цілих одна десята відсотка зазначили, що так, вона була дуже корисна, і люди писали про те, що вони дізналися більше про інструменти штучного інтелекту. Це їх спонукає для вивчення е, штучного інтелекту, е, проходження відповідних курсів. Ось варіанти відповіді е, на скріншоті представлено. Ну а тепер те, що найбільше всього нас цікавить. Можете зробити скріншоти собі. І е, дивіться, ми відібрали, ми поки що на початку шляху. Е, так, ми користуємося певними інструментами штучного інтелекту, але на, на цей момент ми маємо принаймні перелік інструментів, е, сервісів, які можна використовувати, як ви бачите на цьому слайді, для пошуку інформації, для створення презентації лекцій. До речі, в матеріалах конференції буде ще публікація щодо е, е, сервісів для створення на основі штучного інтелекту для е, створення презентацій, лекцій, презентацій занять і таке інше. Крім того, створення персоналізованих завдань та матеріалів для студентів на основі їхнього рівня знань та індивідуальних потреб, створення інтерактивних відео, створення курсів, які адаптуються до потреб студентів, автоматичне створення карток з інформацією з пі ді еф-файлів або веб-сайтів, автоматичне створення тестів та оцінка тестових завдань, автоматичне оцінювання письмових робіт та надання зворотнього зв'язку зі студентами. Я ще хочу сказати, що ми це ще не спробували. Аналіз візуальних робіт студентів, такі як малюнки, схеми, графіки і таке інше, надання зворотнього зв'язку. Оцінювання, взаємооцінювання студентів. Ну, е, можна спробувати хоч би один з цих сервісів, але засторогою для цього, як пишуть науковці, низька мотивація студентів є для здійснення самооцінювання. Ну і ведення журналу присутності, власне кажучи, тут ви розумієте, що навіть наші корпоративні платформи нам надають дуже гарні розподіл. Тобто ми можемо подивитися, коли зазвонив телефон, коли студент на утриманні і таке інше. Створення розкладу занять. Якщо не влаштовує корпоративна платформа, <laughs> мене, наприклад, дуже Teams влаштовує, можна використовувати ось ці додатки зі штучним інтелектом. Генерація звітів. Я вже вам говорила про звіт, е, який створила моя колега. До речі, тут постає питання і щодо е, генерації якихось текстів, наприклад, генерації картинок, якогось візуального супровіду. Дуже важливо грамотно сформулювати запит. Якщо запит сформульований грамотно, і, е, е, наприклад, для генерації звітів все одно ви маєте внести інформацію, яка, яку ви маєте зазначити у цьому звіті. От оці запити, формулювання запитів, ну, я би сказала, що цьому треба вчитися. Ми так само це питання е, досліджуємо. Ну і, звичайно, для нас всіх дуже важливо виявлення плагіату. Тут перелік сервісів для виявлення плагіату у роботах студентів, у наукових статтях і таке інше. Ну і, звичайно, що штучний інтелект надає нам певні можливості інтенсифікації професійної діяльності. Водночас є певні застороги, зокрема проблема захисту персональних даних. І е, вчені всього світу працюють над захистом даних. Крім того, е, етичні моменти використання ШІ, а саме запобігання плагіату, видання е, текстів, які створені штучним інтелектом за власні тексти.
Тарас Шевченко, великий український поет вісімдесят другого року, збірки наукових конференцій Сковорода, український філософ.
І необхідність перепідготовки викладачів, звичайно, для того, щоб вони е, навчилися використовувати ці інструменти штучного інтелекту. Ну і, звичайно, технічні обмеження і вартість впровадження. Крім того, от, додатки, які ви бачили, для виконання певних професійних функцій, вони мають е, або мають безкоштовну версію, або мають розширені платні версії з більшими можливостями, або взагалі не мають безкоштовної версії. Звичайно, все це спричиняє потреби якихось витрат з боку викладача. Тому для нас дуже важливим стає питання формулювання комплексу інструментів штучного інтелекту, які дозволить нам оптимізувати розв'язування рутинних завдань, щоб ми не платили за, так би мовити, різні сервіси і багато сервісів, а обрали кілька сервісів, з якими ми будемо працювати, які нам дозволять розв'язувати і такі завдання, як і персоналізація навчання, І інтеграції технологій веб три, розширення можливості дистанційного навчання і, звичайно, розвиток е, безперервної освіти. Я вас запрошую долучитися до заповнення анкети. Сподіваюся, що ви дізнаєтесь багато цікавого. Крім того, ці сервіси, які ви бачили на слайдах і, може, не встигли зробити скріншот, то ви можете побачити їх в анкеті. Я вам дякую за увагу і, може, є якісь запитання.